Доброго ранку, любі діти і шановні батьки! Запрошую вас на заняття з малювання. Сьогодні ми з вами продовжимо знайомитися із чорною фарбою. Пригадайте і скажіть, який чорний колір? Таємничий, казковий, теплий. І сьогодні ми з ним ще познайомимось. Чорний колір в природі любить зустрічатися з іншими кольорами. Ось розгляньмо. У якої тварини шуба жовтого і чорного кольорів? Так, у тигра. А у кого чорна з білою? У пінгвіна. У якої квітки вбрання червоне з чорним? Мак. Чорна фарба творить справжні дива. Вона може перетворити коника на зебру. Зебра, ти біла у смужку чорну. Зебра, ти чорна у смужку білу. Білосмужкова, чорносмужкова, ніби пофарбована пензлем умілим. Пропоную подарувати нашому коникові смужки і перетворити його на зебру. Сьогодні нам знадобиться шаблон коника, серветка, фарби, склянка з водою і пензлик. На початку візьміть пензлик у праву ручку трьома пальчиками за залізний комірець і виконаємо вправу «Пензлик вітається». Рухаємо лише пальчиками. Добрий день, добрий день, добрий день, добрий день. От коли наш пензлик і ручки готові, стаємо до роботи. Змочуємо пензлик у водичці і набираємо чорну фарбу. Змочуємо чорну фарбу, пробуджуємо, аби вона стала блискучою. Тримаємо пензлик трьома пальчиками і починаємо малювати коникові смужки. Рухаємось згори вниз лише кінчиком пензлика. Намагаємось не виходити за лінії нашого малюночка. Обводимо весь малюночок. Намалюємо нашому конику ніздрі і очі.
Додамо фарби і розмалюємо йому смужки по всьому тілові. Копита повністю замальовуємо. Не забуваємо додавати водички і фарби. Ось такими рухами ми перетворюємо нашого коника на зебру. Не забуваємо, що на ніжках теж є смужечки. Ще додаємо водички і фарби і продовжуємо прикрашати зебру. Перетворюємо коника на зебру. Домалюємо коникові хвостик. І дрібні детальки. В кінці роботи вимиваємо пензлик і витираємо серветочкою. Ось такі дива робить чорна фарба.
Погляньте, які гарні зебри у нас з вами вийшли. Це ж справжні дива. Яка фарба подарувала нам таку можливість? Так, чорна фарба. Пригадайте і скажіть, у яких тварин іще зустрічаються чорні смужки? У тигра, у пінгвіна, а у якої квітки? У мака. Я вам дуже дякую за вашу роботу і увагу. З нетерпінням чекаю фотографії ваших малюночків. І кажу вам до побачення, до нових зустрічей!